Усім привіт, дорогесенькі мої! Сьогодні сімнадцяте березня, неділя, дві тисячі двадцять четвертий рік. Я із міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. п'ятнадцятого березня я вам показувала, як я сіяла томатики у парничок під плівку в себе на городі. Сьогодні я вирішила через декілька днів посадити вже у лоточках, щоб воно зростало на підвіконнячки. Кстати, друзі, он до мої перчики, погляньте, як вони класно зросли. Погляньте, як класно зійшли. Це моє домашнє насіннячко, це те, що я вам продавала, що ви в мене купували. Це врожайний і черіки. Отакого дружно вони зійшли. А ті, друзі, насіннячко, що я купувала у пачечках, ще досі коло обогрівача вони сходять. Дуже-дуже довго щось із пачечок сходять, насіннячко сходять, але дуже довго. То отаково. Друзі, чому я вирішила трохи пізніше посадити на підвіконні? Тому що на підвіконні ту, в хаті у нас набагато тепліше, насіннячко зійде набагато раніше, ніж там у парничку. Тому е, вибрала іменно цей день. І ще, друзі, у цьому році я перший раз хочу придержатися місячного календаря. Ніколи не придержувалась. Мені воно... І постійно були величезні врожаї. Друзі, я не за те, щоб садити іменно тільки по місячному календарю. Ніколи не садила по ньому. І завжди був великий врожай, іменно за того, що я добре за ними вхажувала. Оце головне, друзі, а не то, що там чи, чи на той місяць, що убиває, чи то на той, що прибуває. Друзі, я на це бабки, дітки, танці з бубнами, на перехресті, в общем, астрологи. Це я, друзі, це не моє. Але просто в цьому році я хочу спробувати. Подивилася, що із тринадцятого по по дев'ятнадцяте березня самі найкращі дні, оце іменно цей проміжок, висаджувати, сіяти насіння томатиків. То отаково я хочу вспіти до дев'ятнадцятого. Тим паче сьогодні дуже класний день теплого Олекса. На нього теж кажуть, що добре-добре сіяти усю, усе. І помідори, і огірки, і перець, і капусту, ну зовсім-зовсім все. Тому я ще, друзі, вирішила сьогодні ще висіяти. Перший раз теж, друзі, в своєму житті хочу посадити цибулю через розсаду. Буду висівати сьогодні цибулю ексібішн. Кажуть, що вона дуже величезною виростає до вісімсот грамів одна цибулина. Оце хочу спробувати. Не всю пачечку буду садити, друзі, це голландська. Бачите, ось голограма. Це настояще підтвердження голландської селекції. Буду висаджувати десь, ну не знаю, штучок п'ятнадцять-двадцять. І хочу, буду висаджувати от такий лоточок від тортику. І отакий лоточок від тортику у мене ще, друзі, є. Це я буду висаджувати е, зелений базилік.
Це моє насіннячко, я в ньому уверена на мільйон процентів. В своїх насіннях я уверена, що вони зійдуть добре, тому буду я його теж висаджувати. У лоточках, друзі, те, що я хочу висаджувати помідори. Мене питали, чому ви висаджуєте і на підвіконні, і у парничку. У парничку я висаджую ті насіння, яких у мене багато. У лоточках на підвіконні у мене буде два лоточка, я буду висаджувати. Е, зараз розкажу вам, яка там земелька. Е, зараз за, зараз за помідори. Друзі, я висаджую ті помідори, яких у мене або дуже помалу залишилося. Ось о, мої помідорчики. Я в цьому році дуже багато торгувала, дуже багато ви мене купили насіннячка. У мене е, декілька сортів, не декілька, а ось о, е, майже двадцять сортів залишилося по дві, по три насінинки. І вони для мене дуже дорогі, ці е, сорти, я хочу їх в себе і надалі вирощувати, тому я обов'язково їх буду вирощувати в лоточку, бо в лоточку в хаті вони сто процентів зійдуть усі. А на вулиці е, у парничку, ну, друзі, це природа, це таке діло. Можуть і всі, можуть і не всі зійти, бо можуть усілякі погодні умови статися. Ще, друзі, я купила голландські. Погляньте, голограма. На голландських насіннячках повинні бути голограми, якщо це е, заводська упаковка. А ось, бачите, в мене Ямамото, це я поштучно купувала. Е, ну, у мене тут ось теж декілька, декілька гібридів, я буду їх висаджувати. Вони дорогі, тому я теж, друзі, їх вирішила висаджувати е, на підвіконні у лоточках, щоб вони в мене якомога, бо тут е, є по п'ять насіниночок в пачечці, є по десять насіниночок в пачечці, ото я буду висівати. Друзі, що я ось, бачите, підготувала? Це мої насіння, це листик, ручка, фломастер. Отакі во палички я буду перегороджувати е, ці, ну, гібриди, сорти, як буду висаджувати, і буду, буду перегороджувати отаково. Буду перегороджувати і записувати у, на листочки, які сорти, отак от поочередно. Перший сорт е, чи гібрид посадю, єдиничка. Єдиничка, напишу, який сорт. Другий сорт написала, двоєчка, написала, як, яка назва. І отаково я, я тако само висаджувала і в парничку. Мені так удобно. Я не пишу на, на оцих, бо будемо поливати, будемо вдобрювати, воно може змитися, мало лі чого може статися. А отут на бумажиці в мене все записано, і тут все поочередно в мене буде, буде й буде. То таково. Так, ось у мене що така плівочка, я буду цією плівочкою накривати зверху і робити Голочкою, обичною голкою, дірочки отак от, десь штук двадцять у цьому лоточку пороблю, щоб дихало все, все одно, щоб земелька дихала, щоб вона не, за, не, за, не затхла там усередині. Таке теж можливо, якщо дуже щільно зачинити. І так само буду зачиняти оці лоточки з цибулькою. І з тим. Це поки не зійдуть. І поки не зійде, воно в мене буде стояти отут прямо на столі. Цьому насіннячку не потрібне сонечко, потрібне тепло. двадцять п'ять двадцять вісім градусів, поки це все зійде. Потім тільки появляться росточки, я плівочки познімаю і поставлю туди на підвіконня, іменно до, туди до перчика, і там буде у мене все зростати. У мене ще одне підвіконня є, і буде у мене там все, все, друзі, зростати. То такого. Так, земелька. Яку я земельку? Е, Покупна у мене для розсади, я вам показувала, яка у мене покупна для розсади є земелька. Подивіться, кому цікаво, у попередніх відео я вам показувала. десятилітровий пакет цієї землі, не десятикілограмовий, десятилітровий, вони так означаються там. Я туди додала пів відра землі з городу, обов'язково до томатів, до перцю не додаю, а от до томатів обов'язково додаю пів відра землі з городу обов'язково, потім третя часть десятилітрового відра піска, обичного річкового, без камінчиків, без ракушки, без, ну, такий просіяний, чистенький. Далі, літрова банка з горою попелу, золи із пічки, що я топлю, дерев'яного попелу. Все це перемішала, порозкладала і отак от рукою поутрамбовувала. Обов'язково, друзі, треба утрамбовувати все, везде. Щоб ви не садили земельку, перед цим треба утрамбувати. Тоді насіннячко ліпше зійде. Зараз, друзі, я оце залью водичкою добре. У мене у лієчки стояла майже добу на обогрівачі, але можна просто підігріти, і вона відстояна. У мене дві доби вона стояла, відстоювалась. Не просто з крана, щоб вона була, бо вона і хлорірована, і мало ли чого. І, кстати, сюди, друзі, я не додавала ніяких добрив абсолютно. Маська, Масянчик ось, хлопчик мій, що приблудився, що ми всі думали з вами, що це дівчинка, а це у нас вона хлопчик получився, отакий, друзі. Не додаю ніяких добрив, тому що е, томати, ті, що в мене, ті, що в мене в парнику, друзі, я не пікірую. Я так їх зриваю, висаджую, або йдуть вони на продажу. Е, ці томати, що на підвіконні, я буду пікірувати. Ексібішн цибульку я буду е, пікірувати. Е, Масянчик, не лізь, не лізь, зайчик, не лізь, нельзя туди. Е, і цей базилік я буду пікірувати і потім розсаджувати. Так що буду зараз, друзі, все це поливати і сіяти насіннячка. Отако добре, друзі, заливаємо. Але щоб і не було болота, друзі, ніяке насіння, ніяка розсада не любить переливу. Але і щоб земелька постійно повинна бути волога, постійно, постійно. Вона не, не потрібно, щоб було пересихання. Малейше е, пересихання, це може і розсада загинути. І перелив, від цього теж може розсада загинути, друзі. То отакого зараз все добре полью, хай воно ще постоїть хвилиночок п'ять. Добре, добре земелька впитає в себе водичку і буду висаджувати. Друзі, зразу буду висівати базилік, бо його е, краще всього висівати. Друзі, ніколи не занурюйте насіння базиліка і ніколи не садіть його рядками у ямочки. Ніколи. Базилік, щоб швидко зріс, що на городі, що під плівкою, що на підвіконні. Його просто треба отак розсипати по вологій земельці. Отаково. По усьому, по усьому розсипали. І тепер ще раз, ще раз, друзі, трохи прилити водичкою. Це робиться для того, щоб насіннячко занурилося так, як йому потрібно. Все, друзі. З базиліком закінчили. Сюди накрию плівочкою і він буде зростати. Тепер, друзі, цибулька, цибулька ексібішн. Погляньте, яке насіннячко, воно оброблене зеленим чимось, тірамом, скоріше за все, не знаю, тут, ні, флодуксиніл. Якась така, така назва, що я не знаю. Так, друзі, я теж просто отакого розсію цибульку. Я трохи тут взяла, не знаю, тут штук тридцять, може, кількість. Так, от взяла трохи ж таку щіпочку. Щіпочку. В цій пачці, кстати, штук, навірно, двісті з чимось. Дуже багато. Так, тепер, друзі, зверху десь на сантиметр треба, е, треба оцю, оце насіннячко засипати, утрамбувати і ще раз полити. І теж закрити плівочкою і ставити, е, і залишу отут у теплі, щоб вона сходила.
Друзі, базилік і цибульку я вже посадила. Цибульку ще зверху прикрила земелькою на сантиметр, ще раз залила, закрила пленочками оце все. І тепер декілька проколів отакого голочкою, щоб не задихалося там. Ні насіннячко, ні земелька. Отакого. Все, тепер відставляю у стороночку і буду висівати вже насіннячка томатів. Зразу буду ставити на своєму лоточку позначку один. Це для того, щоб я знала, що від сіля буду відраховувати свої посадочки. Так, перший в мене сорт Ямамото. Беру листочок бумажечки, пишу одиничку і пишу Ямамото. І тепер буду висівати насіннячка Ямамото. Я не буду відступати там, ну, може, пів сантиметра один від одного, хоча навіть і цього не потрібно, бо вони будуть пікіруватися, друзі. Це, це таке насіння, що я ніколи не висаджую просто отаково. Обов'язково, коли з'явиться два-три листочка, я буду, друзі, обов'язково пікірувати кожне насадження, кожний саджанець в отдільний стаканчик. Ну, десь я купувала сто вісімдесят грамові стаканчики, буду в них і пікірувати. Так, це я гібрид посадила. Тепер беру паличку цю. Тут вона нам не потрібна, така височенна. І отак от розділяю. І слідучий вже буде в мене бронзон. І далі, далі, далі отаково я буду записувати. Це дуже зручно. Хтось мені писав, що це незручно, але для мене це зручно. На цієї нічого не змивається, бо тут нічого не написано. А може змитися, друзі, якщо написати на палиці або на чомусь. А так в мене ось перший Ямамото, другий бронзон, і слідучий, і слідучий, і в мене ось на бумажечці все написано. А коли я вже буду пікірувати, то на кожному стаканчику я буду робити позначки. Що то за сорт, чи що то за гібрид. Обов'язково. Далі, друзі, все висію, накрию плівочкою, верніше висію, ще сантиметр землі е, засиплю насіннячко, утрамбую, знову утрамбувати треба, коли засіяли.
Залью водичкою ще зверху, теплесенько, обов'язково теплесенько, друзі. Ще раз кажу, не додаю ніяких добрив, бо потім після е, пікірування десь через е, тиждень будемо удобрювати. Я вам обов'язково покажу чим. І для цього нам знадобиться яєчна шкарлупа, друзі. За... Залишайте собі яєчну шкарлупу. Це дуже великий вміст кальцію, який дуже-дуже потрібний. Я раніше, друзі, не знала, ну, давненько я не знала, що для розсади і для всіх, в принципі, насаждень потрібен кальцій, не, не тільки фосфор. Я чогось думала, що обов'язково на самому першому місці потрібен азот. Але ні, друзі, спочатку потрібно, щоб добре розвилась коренева система. Коренева система – це запорука доброї рослини, потужної рослини, а значить доброго врожаю. А за кореневу систему відповідає не тільки фосфор, але і кальцій. І це дуже-дуже, друзі, обов'язково. Ще, друзі, нам потрібно буде бананова кожура, апельсинова кожура. В них теж дуже багато мікро- і макроелементів, які потрібні нашим рослинам. Ніколи цього не викидайте у мусорні баки. Це все потрібно. Навіть огризки від яблучок. Це теж дуже потрібно. Хай підсушаться вони, потім будемо замочувати, розкришувати і робити добриво. Он до такого, друзі, я посіяла і отаково позаписувала у всі сорти. Зараз на сантиметр прикрию земелькою оці всі насіннячка, утрамбую, добре залью, прикрию плівочкою, так само, як я зробила з цибулькою і з базиліком. Попротикую дірочки голочкою і будуть вони зростати. Далі, друзі, обов'язково буду показувати, що буду робити надалі. Ще трохи, друзі, полью. Я добре прикрила земелькою, утрамбувала. Не дуже щільно, але утрамбовувати теж треба. Це необхідно, утрамбовочка, друзі, для того, щоб шляпки не виходили разом із рослинкою, щоб насіннячко не виходило разом із рослиночками. Тоді треба щільно отак от придавлювати. Шляпка, друзі, це я покажу, у мене один перчик так получилося, ось отак от зійшов. Ось погляньте, оце отак, щоб отакого не було, друзі. От погляньте, отакого. Оце ми придавлюємо. Бо йому дуже, ну, Тяжко йому, треба оце оці шляпочки знімати. А щоб не було такого, то ми ліпше отакого зробимо з вами, та й все. Так, все, друзі, це я вже все зробила. Тепер ось о, накрию плівочкою щільненько. І хай собі зростають, друзі. Ще, кстати, є декілька насіннячок, можете замовляти. Ще я не прибирала вайбер. Наразі сьогодні було п'ятнадцять замовлень іще. То, друзі, я обов'язково, не переживайте, я відсилаю завтра, буду йти на продаж з яєчками і відішлю вам посилочки. І все вчасно посадите, всі не переживайте. Все, друзі, отаково я щільненько вкрила. Тепер отаково голочкою поробила декілька отворів, щоб земелька і насіннячко наше дихало. І все. Друзі, отаково я садю, садю насіннячко у хаті. Тепер, коли воно, друзі мої дорогесенькі, проросте, коли тут у нього буде, з'явиться два-три настоящих листочка, не семядольні, семядольні – це ото перші такі раз, що вийшли два, а то коли слідущі вже гарні листочки, які пахнуть вже помидорчиками, ото тоді буду пікірувати кожен у різні стаканчики. Теж, друзі, буду обов'язково вам все показувати. І, друзі, обов'язково вам покажу перші сходи. Я ж все вам показую. Друзі, дякую вам велике за перегляди, за лайки, за теплі слова в коментарях. Слава Україні, друзі! Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Хай всім щастить, миру, добра, слава Україні! Всім великих-великих врожаїв! Дякую вам, друзі!